Сьогодні маємо заяву від генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга, який каже, що Україна стане членом альянсу у довгостроковій перспективі. Але підкреслив, що нагальною проблемою є те, щоб вона залишалася незалежною державою з огляду на вторгнення Росії. Повідомляє про це агенція Франс Прес. А каже, що союзники по НАТО погодилися, щоб Україна стане членом нашого альянсу, але водночас це довгострокова перспектива. А раніше цього місяця, я нагадаю, що заступник керівника Офісу президента Ігор Жовква заявляв, що в липні на саміту НАТО Україна очікує почути реакцію на свою заявку про вступ до Північно-Атлантичного альянсу. Ну і, власне, якщо згадати, коли Україна визначилася остаточно зі вступом до альянсу, то це було 30 вересня. Президент Зеленський повідомив, що подають заявку до вступу до НАТО за пришвидшеною процедурою. Ну і, до речі, що стосується Фінляндії, маємо новини звідти, що Фінляндія будує стіну на кордоні з РФ. До кінця червня, кажуть, побудують поблизу міста Іматра, буде зведено тестову ділянку у 3 кілометри. Всього за планом приблизно 200 кілометрів загороджень вздовж фінсько-російського кордону у найближчі роки. Ну і окрім того, країна очікує на збільшення мігрантів від сусідів. Ну а в оперативному командуванні «Південь» заявляють про те, що російські окупанти на півдні переобладнують цивільні моторні плавзасоби для просування своїх диверсійно-розвідувальних груп поміж островів. А напередодні наші збройні сили знищили два таких. Кажуть, що періодично ворог практикує обстріли акваторії Дніпро-Бузького лиману, а також намагається випробовувати долю на переобладнаних цивільних моторних плавзасобах, просуваючи ДРГ поміж островів. Власне, в оперативному командуванні «Південь» так само повідомляють, що активізувалися росіяни на південному напрямку і особливо у Чорному морі.